Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Зранку обстріляли Берислав, по обіді Херсон. Під вогнем обласний центр був також напередодні, ввечері та вночі, куди поцілили військові Р Ф. У Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Сергієм Колєсніком. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські військові підірвали греблю Каховської гідроелектростанції. Як підтоплення змінило життя тих, хто його пережив, та чи отримали люди компенсації за зруйноване житло? О дванадцятій тридцять російські військові обстріляли житлові квартали Корабельного району Херсона. Поранений п'ятдесятиоднорічний чоловік. Як повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко, його доправили до лікарні. За інформацією обласної військової адміністрації, зранку російські військові обстріляли і Берислав. З безпілотного літального апарату скинули вибухівку на сімдесятирічного місцевого жителя, який їхав на скутері. Чоловік отримав вибухову травму та поранення ноги.
Вот это все продукты, пайки, которые мы собираем для наших инвалидов. Потому что у нас в городе остались те инвалиды, которые не могут выехать.
Любов показує гуманітарний штаб. Каже, двадцять восьмого грудня о двадцятій тридцять у будинок влучив російський снаряд.
Хорошо, що попали в дом, а не в котельню.
Да, иначе потеряли люди отопление и все потеряли. Но это нас уже с той стороны выбило, с этой стороны вот это выбило. А день назад тому-то он на седьмом этаже. Я думала, что моя квартира как карточный сложится вот так, так труханула, когда возле Ж Д вокзала.
Да, такі обстріли на Таврическом.
Я думала, уже все, конец. Все, со стола полетело. Ну, это вообще, это жах.
Раз, два. На кухне все попадало.
І поранених немає.
Нема.
А скільки було людей?
Четверо.
Четверо?
Да.
Ви і хто ще?
Ну, все, что во дворе, жена. А, пятеро, тетка как раз над головой ее что-то упала.
Під час обстрілу двадцять восьмого грудня о дев'ятнадцятій годині був пошкоджений будинок Олега.
Дерево лупило, по крыше полетело, окна повыбивало. Вот там уголок. На кухне потолок вообще гэпнулся.
Під обстрілом була і багатоповерхівка, в якій мешкає Світлана.
Попала а, вражеская бомба, да, на мансардный этаж, и пострадала а, четвертая часть кровли. Вот. Узнали мы, естественно, с чата, потому что мы все поддерживаем друг друга, кто живет, кто приезжает, смотрит. Но в любом случае это очень большая, как я говорю, ну не трагедия, но Ситуация плохая, поэтому как дальше, впереди зима.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові дев'ятнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Під обстрілом були Херсон, Придніпровське, Антонівка, Садове, Комишани, Молодіжне та Зимівник. Били російські військові і по населених пунктах трьох територіальних громад Бериславського району.
Вчора ворог з артилерії атакував населений пункт Золота Балка Новоолександрівської територіальної громади, в результаті чого пошкоджень зазнала будівля Укрпошти, також приватний транспортний засіб. Під вогнем окупантів також знаходились населений пункт Тягінка та місто Берислав. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Минулої доби троє людей отримали поранення, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Один чоловік в Тягинці внаслідок танкового обстрілу отримав перелам руки внаслідок вибухової травми. Також ще один чоловік в Золотій Балці постраждав, шістдесятирічний. І дев'яностодворічна жінка в середмісті Херсону знаходилась вдома, коли снаряд поряд полетів, загорівся п'ятиповерховий будинок, внаслідок чого жінка отримала отруєння продуктами горіння, була доправлена до лікарні. Зараз лікарі займаються її здоров'ям.
Загорілись балкони в багатоповерхівці. Пожежу ліквідовано. На місці події працювало одинадцять вогнеборців та три одиниці техніки.
Загалом минулої доби російські військові сто двадцять один раз обстріляли територію правобережжя Херсонщини. Випустили шістсот тридцять два снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон. До повномасштабного вторгнення Сергій Колєснік працював електрозварювальником. Під час окупації Херсона залишався у місті. Після звільнення міста кілька місяців працював у товаристві Червоного Хреста України. Потім вирішив приєднатись до лав Збройних сил України, розказує родич загиблого Сергій Варакута.
Він пішов влітку, е, і два тижні назад він загинув під Куп'янськом.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа, безсмертного Царя Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Бо Ти єси.
Він е, пішов туди, де найважчі бої, де непроста ситуація і де справжнє пекло бойових дій. Але він є ангелом. Він є ангелом-охоронцем, який буде з небес спостерігати за нами.
Сержанту Сергію Колєсніку було п'ятдесят три роки. Поховали військовослужбовця на кладовищі селища геологів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Роман Царьов. Суспільне новини, Херсон.
Катерина з двома дітьми та батьком жила на дачі на лівобережному острові. Після звільнення Херсона родина не встигла дістатись додому. Протягом семи місяців вони жили у сірій зоні, фактично на лінії фронту. Розповідає, події шостого червня дві тисячі двадцять третього не зможе забути ніколи. Вода почала стрімко прибувати на світанку.
Вода поднималась очень быстро, э, то есть это каждые полчаса, я не знаю, может быть, ну, сантиметров десять. Это было очень быстро, стремительно, то есть это прям на глазах, как вот в фильме «Титаник», знаете, когда по коридорам вода вот так текла. Вот это у нас так было по дорожкам на дачах. То есть начала охватывать паника, никто не понимал, что все метушились.
Родина на човні перебралась на двоповерхову дачу. Втім, рівень води продовжував підніматись, і їм довелось плисти до сусіднього найвищого будинку.
Такое течение кружило все, что невозможно было удержать лодку двумя веслами, то есть пытались. И там небольшое расстояние, буквально, может, как от нас, ну, метров, я не знаю, пятьдесят. И мы эти, такой долгий период времени туда пытались, встречное течение, оно просто тебя уносит, или ты на месте гребешь, и все. Я успеваю с детьми перелезть через окно ж опять в эту новую дачу. И там какой-то промежуток времени, пока папа там о них привязывались. В общем, их отрывает от основания лодки канат, и они уплывают. Я остаюсь с детьми одна, представьте. Еда вся, которая вот это я готовила, гречка, лепешка, осталась с ними в лодке. Я остаюсь с двумя детьми, с этим, с этой сумочкой, и на телефоне восемь процентов. Открываю глаза, и через это окно только начинает светлеть. Дети еще спали, а крыша такая была под наклоном. Я вылезла на крышу, села и смотрю вокруг. Эти картины, они никогда не забудутся. Ландшафт полностью измененный. Плывут островки, кусок вот земли с деревьями. Там чья-то дача деревянная перевернутая, бочки, вот это, допустим, лодки перевернутые, куча вот этого, которая нагорнула течением, да, вот такие островки, камыш, там вот это весь мусор. И я сижу, я понимаю, что мне делать.
Вранці вони почули звук безпілотника. Українські військові побачили відчинене вікно на даху. Дронами скидували воду та їжу.
Был такой один момент, что три дрона прилетели, в одном бутылка воды, у другого там какой-то сухпайок, у третьего что-то, то по очереди все скидывали. Слышим, летит дрон, я, ну, в это окошко открываю, смотрю, что это не похоже на воду. Он же опускается ниже, смотрим, бананы. То есть бананы, так и орешки скотчем. Это и КАЙС, семьдесят третья бригада, ССО, и четыреста вторая бригада, ребята, и еще сто сорок, сто двадцать четвёртая, сто двадцать четвёртая ребята, тоже огромное им спасибо, которые непосредственно нас эвакуировали. И представьте, мы за три минуты долетели вот где от дачи до речпорта, где мы. Представьте, три минуты, семь месяцев жизни. Это, конечно, Ну, слава богу, что все хорошо заканчивается. Спасибо ребятам, огромная благодарность. Я никогда их не устану благодарить. Мы периодически на связи. Так, поддерживаем отношения. Я стараюсь лишний раз, конечно, их не беспокоить. Я понимаю, что такая работа. Но я говорю, если бы не вы, просто, ребят, ну, до земли поклон.
Зранку шостого червня вода почала прибувати і до квартири херсонки Людмили Верескун. Говорить, перший поверх багатоквартирного будинку у районі річкового порту затопило майже миттєво.
Стояла вода вище мого росту в під'їзді. Та коли ж, куди ж тікати? Ми от тільки дивилися, як вона піднімається. Вода була вище забору, забору видно не було. І ворота були закриті. І хлопці-рятувальники, котрі приїхали на лодках, один роздівся до трусів, вибачте, і пригав у воду, щоб там відкрити цей замок, відкрити ворота, і тоді вони на лодках сюди заїхали. Ви знаєте, у нас риби припливали, косяки риб. Я оце, коли подивилася з балкона, а думаю, що воно таке блистить? Потім зрозуміла, що коли оцей косяк зайшов до нас до двору, так отакі риби були. Я вам серйозно кажу. Я кажу, нема котів. А котів всі коти, коли були на деревах, то хлопці на лодках, ці спасателі, чи я волонтери, я не знаю, як вони називаються, то вони наших котів з дерев знімали. Приїжджали, щоб перевірити, є животні десь там чи нема. Спасали і людей, спасали і худобу, спасали все. Усіх спасали. Дякувати Богу, що є такі хлопці.
За шість днів рівень води спав. Людмила з сином змогли зайти до своєї квартири.
Дверца трюмо оторвала. Здесь паркет так же само стоит. Кататься на нем можно. А его тоже дом пошел. Стиралки. Капец, а вода. <laughs> Вода в бутыльке не залилась. <laughs> Трошки не достала. Так, ну, зато в кастрюльку водичка прошла. Холодильник тут отдыхает. Да. Веселье у нас.
Не було газу, не було води, не було світла, не було нічого. Потім десь через місяць включили газ. Включили газ, прилетіло оце прямо во двор, прилетіло оце, от, не знаю, як його назвати, що воно таке, перебила газову цю от трубу. Потім знову приїжджали, ну, дякувати Богу, цю трубу заварили, у нас газ появився. Потім, потім вже включили воду. А от світло, зі світлом проблеми. Дякувати Богу, у нас є газ. Ну, я люблю каву. Я дуже люблю каву. Для мене кава – це все.
І коли включили, перший раз включили газ, я зробила собі каву. Боже мой, яка це була приємність. Ну, це, дякувати Богу, можна хазяйнувати. Дві комісії було в нас. Все переписували, і двері, і вікна, і поли, і оце кажуть, що це треба відбивати, бо там внутрі все мокре. Мені насчитали двісті тисяч. Пральна машинка не функціонує, холодильник не функціонує. Все, що було електрика, ми повикидували, бо воно все намокло, всі мотори там всі поржавіли, ми повикидували. Якщо все починати считати, то ми не вложимося в ці гроші.
На правобережній Херсонщині через підрив російськими військовими Каховської ГЕС підтоплені сім громад. Пошкоджені три тисячі двісті п'ятдесят два житлових будинки та сто двадцять одна багатоповерхівка. Комісія з обстеження наслідків підтоплення склала акти по майже двох з половиною тисячах осель. Близько восьми сотень будівель розташовані в населених пунктах, які перебувають під постійними обстрілами військових Р Ф, і до них немає доступу. Наразі жителі деокупованої Херсонщини, крім частини двох громад, не можуть отримати компенсації за пошкоджене майно, розповів заступник голови обласної військової адміністрації Антон Самойленко.
Компенсації за пошкоджене внаслідок підтоплення нерухоме майно станом на сьогодні не виплачувалися. Це сталося внаслідок ряду причин. Це і активізація обстрілів з боку Російської Федерації, внесення підтопленої частини території Херсонської області, крім частини Дар'ївської та Калинівської громад, до зони активних бойових дій. На превеликий жаль, виплати компенсацій за пошкоджене житло на таких територіях на вимогу міжнародних донорів неможливо на сьогодні.
Жителі підтоплених районів можуть розраховувати на допомогу у десять тисяч гривень з державного та обласного бюджетів. Власники зруйнованих водою будинків на отримання сертифікату на придбання нового житла, зареєструвавшись у Дії або у центрі надання адміністративних послуг. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.